Так, давайте я покажу, як підключити камеру до відеореєстратора через балуни по витій парі. Так, нам потрібно вибрати одну пару. Давайте я вибрав біло, колір біло-оранжевий, оранжевий. Біло-оранжевий даємо на мінус, оранжевий даємо для, на плюс. Беремо отакий балун. Він має також тут плюс-мінус. Відповідно, оранжевий запихаємо в плюс, біло-оранжевий в мінус. Нажимаємо, тут є така кліпса, нажимаємо на неї, запихаємо наші кабеля. Все, штивно. Далі беремо другу сторону, вибираємо той самий біло-оранжевий, оранжевий, оранжевий плюс, біло-оранжевий мінус. Нажимаємо на оцю кліпсу і також. Попередньо, якщо ви бачите, я їх зачистив, так на чуть-чуть, буквально на трошки, на якихось там чотири міліметри. Нажимаємо і так само запихаємо. Є. Штивно. Далі нам потрібно подати живлення на камеру і на відеоре... на камеру і, само собою, на відеореєстратор. Так, у нас є відеосигнал, у нас є. Не слід давати більше як одну пару, тобто на плюс-мінус. Не можна комбінувати, давати, наприклад, на біло-оранжевий, оранжевий на плюс, і там, допустимо, біло-синій, синій на мінус. Чим більше кабелів в відеосигналі, тим гірше. Це грозить тим, що може бути погане зображення, може сікти, можуть бути полоси і так далі. На відео, як правило, дається одна пара, тобто один кабель на мінус, один кабель на плюс. Далі ми підходимо до живлення. Нам потрібно тепер, коли в нас є відеосигнал, нам потрібно подати живлення, власне, на камеру, зі сторони камеру, і будемо її заживляти зі сторони відеореєстратора. Для того нам потрібно отакого типу е, конектора. Тут також все показано, є плюс, є мінус. Давайте ми виберемо, отут вже можна давати більше. Допустимо, давайте зробимо січення, чим, чим товстіше, тим краще. Давайте ми дамо, можна давати три пари, можна давати два. Давайте я для, коли маємо тест, давайте я дам тільки дві пари. Раз, два. Так, і допустимо, нехай буде біло-зелений, зелений, об'єднуємо їх. Хай це буде плюс, а біло-коричневий, коричневий, нехай це буде у нас мінус. І з другої сторони беремо це саме. Біло-коричневий, коричневий.
І біло-зелений, зелений. Так, біло-зелений, зелений. Так, об'єднуємо біло-коричневий, коричневий і білий зелений з зеленим. Так, пам'ятаємо, що зелений ми собі оприділились, що нехай це буде плюс, коричневий це буде мінус. І тепер беремо викрутку, беремо сторону біля камери іменно такий роз'єм, це буде папка, так, відкручуємо мінус і плюс. Так, зелений ми запихаємо два, яких ми об'єднали в плюс, закручуємо. І два оцих, яких ми об'єднували, запихаємо в мінус. Біло-коричневий, коричневий. І зі сторони камери беремо це саме. Плюс зелений і коричневий, біло-коричневий мінус. Тут всі позначки є, куди закручувати. Так, і тепер ми маємо сторону камери. Відповідно, ми запихаємо живлення і балун. І біля сторони відеореєстратор. Запихаємо в будь-який канал, беремо блок живлення і запихаємо блок живлення біля відеореєстратора. І ще один блок живлення, ми подаємо живлення на відеореєстратор. От і все. Отак воно буде у вас працювати. Але краще замість отаких конекторів ми використовуємо отакі конектори. Вони отут зачищаються, отак. І щоб не давати на викрутку, так, бо коли вони в комутаційній коробці, вони будуть е, нам скручуватись, вони будуть заважати, так? Вони будуть скручуватись і будуть заламлюватись. І потім є варіант, що може з часом десь плюс на мінус піти. Якщо ми використовуємо такий конектор, плюс з мінусом на, ну, ніколи не піде, оскільки це тут є розділено. Ми зачищаємо нормально плюс, нормально мінус, це все скручується, і ми маємо таке саме, що тут, і таке саме, що тут. Це все заізольовується, і такі конектори, я вважаю, є кращими, як оці. З цим я показав просто наглядно, як воно працює. Дякую всім за перегляд.